15 травня, середа. Працівники садочку №68 «Пізнайко» чепурять не тільки групи, а й у дворі, саджають квіти, готуються до зустрічі з малечею. За декілька днів майже 100 дошкільнят приведуть сюди батьки. Ірина Казимір, директорка, радіє, що повернувся майже увесь колектив. 3 березня 2022 року неподалік садочка росіяни скинули 6 авіабомб. Довелося міняти 118 вікон, 14 дверей. Зробили укриття велике на 273 метри квадратних. Під землею є все, аби малеча могла перечекати повітряну тривогу. Світло, тепло, вода. Для самих маленьких стоять ліжечка, для інших – ігрова кімната. Облаштували 6 дитячих туалетів.
Весь наш колектив працює тільки для того, щоб дітям було затишно, радісно, приємно і, звичайно, комфортно. А комфорт – це наше укриття, воно нове, воно сучасне, воно яскраве, тепле. Ласкаво просимо всіх до нашого дитячого садочка «Пізнайко».
Детальніше у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».